На Волині діти з двох сіл уже місяць не ходять до школи у зв'язку з тим, що немає водія для шкільного автобуса. Мова йде про села Адамівка та Зоряне Забродської громади. До школи, у якій навчаються діти, треба доїжджати більше як десять кілометрів. Справа в тому, що до вказаних сіл не те, що шкільного, а й звичайного рейсового автобусу немає.
Добрий день. Зібралися деякі з батьків села Адамівка Ковельського району з таким питанням, що наші діти не можуть, не мають змоги ходити і навчатися до школи. Так як в селі закрили школу, садочок, а знаходиться школа в Поступлі, діти сидять вдома. Це вже не перший випадок, цілий майже вересень місяць всі діти адамівські просиділи в школі. Не ходили, бо голова Забродівської О Т Г із своїми керівниками не можуть вирішити питання за ціле літо, питання шофера і автобуса. Автобус є, а шофера по цю пору на місяць дали і не можуть знову знайти. Діти сидять вдома, нема ні дистанційного навчання, нема зовсім ніякого навчання. Е, звертаємося до вас ну, з таким, е, з таким щирим проханням, ну, допоможіть вирішити це питання. Ну. Діти – це наше майбутнє. І ми хотіли, щоб вони здобували ці знання. Не може бути так, щоб діти місяцями не ходили до школи. Невже це таке, важ... таке тяжке питання, що не можна знайти шофера, ну, і надати можливість, щоб діти ходили і навчалися в школі.
Це звернення зробили батьки зі села Адамівка Ковельського району. Вже місяць їхні дітлахи не ходять до школи. Адамівські діти навчаються у селі Поступель, а діти зі села Зоряне повинні їздити у Забродівську школу. Відтак, щоб добратися до граніту науки, їм потрібно подолати десять-п'ятнадцять кілометрів. Але шкільний автобус зараз не їздить, адже немає водія. Дмитро Чорнуха – батько трьох школярів, і усі вони зараз вдома.
Ну, в принципі, якби водії є, я не знаю, там жінки дзвонять, говорять, два водія є, які просяться, тільки хочуть бронь. Ну і зарплата відносно там дуже маленька, п'ять чи шість тисяч платять. Але вони навіть, мені кажеться, робили б, якби була бронь. Ніхто їм бронь не дає. Получається, дітям ставлять і на початку року більше місяця прогулів, зараз прогули ставлять. Зробили це бомбосховище, опять же, в школі. Гроші були, на водія нема. Бомбосховище зробили, ні опалення, ні туалета, стоїть вода, діти там мерзнуть.
Таке, коротше, біда. А от про те, що бомбосховище, це вже ладно. Але доставка дітей, діти початкові класи багато, садочок їздять, теж туди ж, початкові класи. Треба ж навчити дітей хоч би якусь цифру знати, якусь букву.
Як розповів нам голова Забродівської громади, проблема серйозна. Дійсно, зараз не можуть знайти водія. Корективи внесла війна.
Займаємося пошуком водія. Хай навіть дзвонять і куди батьки, якщо ну, ми не можемо, тому що ті всі молоді, які мають так певну категорію, відповідну категорію, частина з їх вони пішли, хто мобілізований, хто пішов добровільно воювати, служити. Велика кількість виїхали за кордон, а ті, які ну, мають смак довгого рубля, вони пішли на фури до перевізників по програмі «Шлях».
Микола Калачук каже, що ніби й претендент і є, але те, чи буде він їздити, це вилами по воді писано.
Але ж знову його, він сказав, мене немає, ну, я не матиму броні, я, я не даю вам гарантії, що я буду у вас працювати. Тому що при першому, при першій зустрічі з Т Ц К я піду від вас. Ну, вони прямо кажуть. Якби була бронь на цю категорію посад, то проблем би взагалі не було б ніяких.
Ось така критична ситуація виникла в Адамівці і Зоряному. Шкільний автобус є, водія немає. До речі, до цих сіл не їздять навіть рейсові автобуси. Люди долають по шість кілометрів пішки, щоб вийти на центральну дорогу, де курсує транспорт. Наталка Поліщук для новин на часі.